Твоє оточення — твоя корона. Не кожен має право бути поряд із тобою. Люди навколо — це не просто присутність, це твої дзеркала, твої підсилювачі або твої пастки. Поруч із кимось ти розквітаєш, поруч із кимось в'яне твоя енергія. Оточення має значення не тому, що ти слабка, а тому, що ти маєш право вибирати, де розкривається твоя сила. Ти не зобов'язана бути всюди. Ти не зобов'язана пояснювати свої вибори. Ти маєш право йти туди, де тебе поважають, де твою енергію не висмоктують, а підтримують, де твоя тиша звучить голосніше за чужі слова. Навчися чути себе, навчися розпізнавати людей не за словами, а за тим, як ти себе відчуваєш поряд із ними. Твоє тіло знає, твоє серце знає, твоє світло знає. Не бійся закривати двері, не бійся бути вибірковою, не бійся обирати себе. Твоє оточення — твоя корона, твоя тиха сила, твоя невидима опора. Збережи цей рілс, щоб у потрібний момент згадати. Обираючи своїх людей, ти обираєш своє життя.